Затишно, дуже красиво і, звісно ж, ну просто надзвичайно апетитно та смачно. Стильні готельні номери, сучасна спа-зона і доступні ціни. Все це про готельно-ресторанний комплекс «Makis» у Струмівці біля Луцька. А головною перевагою закладу є те, що він розташований у тихому сосновому лісі, аби ваш відпочинок був справді комфортним та незабутнім. Для вашого святкування тут доступні аж 4 зали. Одна на 150 людей, інша на 80 і ще дві менші – на 30 та 25 людей відповідно. Найбільший зал, який розташований практично посеред дерев, є найновішим і він оснащений усією найсучаснішою технікою, аби зробити вашу подію яскравою та незабутньою. Тут і встановлене професійне світло, і є якісна стереосистема, а що найцікавіше – величезний LED-екран розміром 3 на 4 метри. Makis вже не один рік тішить гостей якісним відпочинком і, звісно ж, найсмачнішим меню, яке постійно удосконалюють та оновлюють. Чи не найголовнішою і унікальною родзинкою Makis є талановита шеф-кухарка із 20-річним досвідом Наталія Степчук, яка входить до сотні найкращих кухарів України. Майстри своєї справи на кухні готельно-ресторанного комплексу під пильним наглядом Наталії Степчук вкладають усю душу в свою роботу і докладають максимум старань, аби кожен гість зміг отримати гастрономічне та естетичне задоволення. Ну а окрім відзначення ваших особливих подій, у Makis можна насолодитися відпочинком у спа-комплексі. Хамам, фінська сауна, внутрішній басейн – все це до ваших послуг. Ну і, звісно ж, головний величезний басейн комплексу. Влітку тут відпочивають гості чи не з усієї України. Тут можна загоряти, відпочиваючи на зручних шезлонгах, і купатися у ідеально чистій воді під відкритим небом. Готельно-ресторанний комплекс «Makis» – місце твого ідеального відпочинку.